Коротке відео про запаси вологи на півдні. Сьогодні ми працюємо, саджаємо садок. Це наша окрема тема, окреме заняття, але сільгосп виробників цікавить, а скільки ж вологи? От болото, бачите, болото, болото, вже на лаптях болото. Але робили ми буром і дивимося. Ось волога земля, ось це вже пішла, бачимо, ну, суха земля, яка вже не ліпиться вона, вона вже не ліпиться. І де ж вона починається? Вона починається, ну нема сантиметра, тридцять п'ять сантиметрів десь і все. Ось питання про накопичення вологи. Поки що сіяти соняшник у дві тисячі двадцять шостому году році питання не стоїть, тому що ці тридцять п'ять сантиметрів вони у нас на півдні вивітряться, вивітряться вітрами, от такими, бачите, зараз як дує, і сонцем. Так що цього запасу це ні про що. Потрібно хоча б на сантиметрів вісімдесят метр. То можливо щось розраховувати. А поки що тільки ті культури, які мають поверхневу кореневу і короткий термін вегетації. Ось такі новини.